Привіт, я сьогодні вискочила сама на пару годиночок, похожу по краю, може, що знайду. Не піду в грибні місця свої, тому що самій, чесно, страшнувато ходити, але по краю пройдуся, сироїжок якихось назбираю на сковорідочку. Ось сироїжечка перша. Раз, зараз глянемо, червива чи ні. Раз, два. Оця червива вже бачу. І три. Ну, ця теж червива. Багато червивих, дощі пройшли. Молоденька сироїжечка. О, ця гарненька. Ось одна. О, ця теж гарна красунька яка. Під листячком ще заховалася. Так. Раз. Червива. Тут що є? Нема, нема. І он іще одна. Оп. Три сироїжечки в ряд. До речі, ось із однієї, ну, з однієї поляночки, да, з невеличкої зовсім, ось і гарних назбирала, остальні всі червиві були. Марімушечки молоденькі. Ну, я не беру, просто фотографую, знімаю. Полячок молоденький. Жарко, підсушений трохи. Ще один поляк, теж сухий вже. Ножка тонка, я таких не беру. Отака ось гарненька. Просто сфотографую, познімаю. Це Юльчик таки бере, оце Юльчику б, звісно, б зайшла. Такий полячок, огонь. І он ще один. Йо, пересити, здоровенний який. Та ти що? Так і цей не малий. Дивіться, який. Оп. І щас ще той піду заберу. А то ще більше. Оп. Ух, тут трошки треба, звісно, буде обрізати, але все одно. Дивіться, що я знайшла. Оп. Чик. Ось раз, два. Там три, ну вже підстаркувати трохи. Раз. А. Два, три. А, це вже все мертвий. Красавчик який. Ух. Красавчик білий, дубовий. Ух. Та ти що? Боже, краса яка. О. Ух. Один ось красунчик. Гарненький який. О!
Молоденький, красивий, красивий який. Ще один білий дубовий, дивіться, заховався. Гарненька яка. Ух ти. О, красавчик який. Ой. То, що тут у нас? Сироїжечка? А, ой, яка красива. Та ти що? Краса яка. Ого, оце находочка, знахідка. Клас. Неочікувано. О, красавчик який. Оп, полячок. Додому вже йду, бо вже відро грибів назбирала і букет нарвала. Пробіглася пару годиночок, відеречко грибочків назбирала, букетика собі нарвала. Я би ще походила, просто йду додому, щоб квіти не зав'яли. Ось таке у мене було корисне, швидке, тихе полювання. Години дві, а тому й менше. І гарний врожай, відро грибів.